Вітаю, мої друзі, з вами пастор Василь, і сьогодні буде трішечки незвичне відео. Про що буде сьогодні це відео? Відео буде про допомогу нашим воїнам, які знаходяться зараз на передовій. Річ в тому, що серед багатьох воїнів на війні сьогодні знаходяться також і двоє моїх молодших рідних братів. Один, до речі, воює ще з чотирнадцятого року. Тому сьогодні є велика потреба і в тому, щоб допомогти нашим хлопцям придбати сто чотирнадцята бригада, в якій воює один із моїх братів, придбати засіб ребу, це мобільний окопний реб для захисту від ворожих еф пі ві дронів, від ворожих мавіків, які використовують скиди, і інших розвідувальних безпілотників. Тому що сьогодні, окрім загроз від артилерії, градів, мінометів, є ще також величезна-величезна загроза з боку російських дронів. Дуже-дуже страшенна загроза. Я зараз продемонструю вам коротеньке відео, яке записав мій один із молодших моїх братів, прислав мені, щоб ви зрозуміли, для чого і наскільки важливо сьогодні а, гостра потреба є в цих засобах ребу, засобах, які глушать сигнали ворожих еф пі ві і інших дронів. Давайте ми подивимося коротеньке відео.
Не люблять. Вча- Вчасно загородився. Опять зламали мені навеса, і що делать? А так гарно жужжав, так гарно йшов. Ну, не судьба.
І так, ми бачимо, наскільки важливо для наших воїнів мати на позиціях мобільні переносні реби, які будуть захищати наших воїнів від цих еф пі ві дронів і інших дронів. Ми об'явили збір на купівлю одного мобільного переносного ранцевого типу ребу для того, щоб наші хлопці не просто могли на позиціях безпечно перебувати, ну як відносно безпечно. Ми розуміємо, що це війна і питання безпеки тут взагалі, ну, не стоїть. Але маю на увазі хоч зменшити ризики завдяки цим ребам, тому що одна справа на позиціях стояти, а друга справа ще дістатися, добратися до позиції, а також з позицій, е, після того, як ти відчергував свою зміну, повернутися в безпечне місце. Ворог це також розуміє, тому він намагається контролювати всі логістичні шляхи і перерізати їх також завдяки цим дронам. Тому саме на шляху пересування також потрібно мати з собою ці а, реби. Тому ми об'явили збір саме на такий реб, який допоможе принаймні хоч безпечно добиратися Нашим воїнам на позицію із позицій, тому що дякувати певним депутатам Рівненської міської ради, один такий реб стаціонарний, окопний уже придбано, і він поїде хлопцям в цю бригаду, сто чотирнадцяту бригаду, але ще їм потрібен оцей такий переносний реб. Я даю фотографію, виставлю, ви можете зайти, ознайомитися, хто має бажання, що це такий за реб. Його там описана його назва, описані його технічні характеристики, а також вказана його ціна. І ціна такого переносного ребу сто вісім тисяч гривень. На сьогоднішній день ми зібрали десь сорок відсотків від потрібної суми, ще залишається десь шістдесят відсотків. Тому під цим відео я залишаю реквізити банки в Монобанку, куди ви можете донатити, безпечно донатити для того, щоб допомогти нам зібрати потрібну суму. Ми замовили уже цей пристрій, протягом двох тижнів він буде поставлений нашим хлопцям, тому за цей час ми маємо зібрати всю необхідну суму. Тому кожен ваш донат буде цінним, буде дуже важливим, і хочу більш того сказати. Я буквально спілкувався сьогодні зі своїм братом, він каже, що вони потрібні, ці реби, як, як повітря, дуже сильно потрібні, величезна просто потреба в цих засобах протидії ворожим дронам. Тому, друзі, ваш донат без перебільшення збереже комусь із наших воїнів життя. Тому дуже дякую всім, хто відгукнувся, хто уже задонатив. Дуже дякую, друзі. Е, Всі, хто ще може долучатися, будь ласка, долучайтеся, і разом ми будемо йти до перемоги. Ну і ще хочу нагадати, я не перестану про це нагадати, дуже-дуже-дуже хлопці потребують також молитви. Повірте, дуже багато свідоцтв, свідоцтв Божої слави, Божої сили, Божих чудес, які, про які розповідають наші хлопці на передовій. Тому молитва, вона неоцін... це неоціненна, ну, сила, і сьогодні вона потрібна нашим воїнам. Також, окрім донатів, моліться за наших воїнів, моліться також за моїх братів. А як я вже сказав, двоє моїх рідних братів воюють. Один воює ще з чотирнадцятого року. І давайте просто будемо підтримувати, разом підтримувати, підтримуючи наших воїнів, а морально, психологічно, молитвою і нашими донатами. Я вірю, що ми переможемо і вистоїмо. Дякую всім, до побачення.